Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися з трьома захисниками. Маючи троє дітей та бізнес із сироваріння, подружжя з Бердянська пішли добровольцями в ЗСУ. Пенсіонер, який облив фарбою меморіальну дошку у День захисників України, пояснив журналістам свій вчинок. Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися із трьома військовослужбовцями – Дмитром Одинцем, Дмитром Тихонюком й Анатолієм Солтисом. Як повідомили на сайті Рівнеради, 23-річний Дмитро Одинець народився в Рівному, закінчив 25-ту школу. Далі вступив до університету в Києві, а під час навчання працював дитячим тренером з плавання.
В якийсь один день він просто сказав, що він поїде до батьків, там допомагати щось в селі робити. В той час таємно підписав, заповнив якусь форму і поїхав на навчання. Він завжди був, знаєте, на позитиві. Типу, ну, не говорив там ніколи, що щось там погано, знаєте, навіть якщо там було погано все. Ну, типу, про війну він завжди, завжди казав, що все буде добре, типу, все класно.
Завершивши столичний виш, Дмитро почав працювати в IT-сфері, тому й отримав від побратимів позивний IT. Разом з другом Дмитром, теж програмістом, планували створити новинний сайт під назвою «Жахи війни».
Я думаю, я сам його допишу, але йому там присвячу.
З початку повномасштабного вторгнення Дмитро Одинець дуже хотів потрапити на фронт, але був непридатним до служби, каже Дмитро Мазяр. Проте в липні 2023 року хлопець підписав контракт із ЗСУ, був у штурмовому взводі. 16 жовтня військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Синьківка на Харківщині.
Ми вчилися з ним з першого класу. Загалом він був старанним учнем, він був спортсменом, він завжди висував цікаві ідеї на уроках. Він був взагалі типу золотою людиною, але ж, на жаль, трапляється така біда. І загалом щирі співчуття його близьким.
36-річний Дмитро Тихонюк – рівнянин. Навчався спочатку в першій, а потім у 10-й школі, йдеться на сайті Рівнеради. Після школи вступив у Рівненське училище номер 1, а потім продовжив навчання в МЕГУ імені Дем'янчука. Працював кур'єром нової пошти. До строкової служби Дмитро був непридатним. Проте, коли в травні цьогоріч отримав повістку, пішов на фронт. Гранатометник Дмитро Тихонюк загинув 11 жовтня 2023 року поблизу міста Мар'їнка Донецької області.
Був спокійним хлопцем, завжди сумлінно виконував свою роботу, працював зранку до вечора. Доволі недавно знав, що він взагалі мобілізований. А тут через тижні-два мені вже дзвонять, кажуть, що вже Дмитро загинув.
Анатолій Солтис народився й виріс у Привільному на Дубенщині. Навчався у місцевій школі, опісля у Мирогощанському технікумі, повідомили в Рівнераді. Після навчання влаштувався на роботу в КП «Рівне Електроавтотранс», де пропрацював понад 30 років електромонтером контактної мережі. Чоловіка мобілізували 10 травня цього року.
Товаришували.
Разом грали в футбол. Він був хороший, розумний, старостою у нас в класі був. Батьки проживають в нашому селі. Він постійно приїжджав з сім'єю, допомагав батькам працювати по господарству. Працював він в Рівному, постійно був тут, ми зустрічалися, спілкувалися. Дуже хороша людина.
53-річний старший сержант загинув 14 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу Першотравневого Харківської області. Загиблих військовослужбовців поховали на алеї Героїв на кладовищі Нове. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Добровольця із Грузії Спартака Лакіашвілі, який воював у лавах Інтернаціонального легіону, відтепер лікуватимуть коштом Національної служби здоров'я України. Про це сьогодні Суспільному повідомив начальник обласного госпіталю ветеранів війни Андрій Бурачик. Нагадаємо, раніше Суспільне розповідало історію Спартака Лакіашвілі. Боєць отримав складне поранення на передовій, унаслідок якого втратив зір та рухливість. Зараз чоловік реабілітується в обласному госпіталі. Раніше, зі слів Андрія Бурачика, медзаклад лікував його власним коштом, оскільки без посвідки на проживання він не міг укласти угоду з сімейним лікарем. Начальниця управління Державної міграційної служби області Лілія Драбчинська повідомила, що у постанові, яка регламентує порядок видачі посвідок від 12 вересня 2023 року, зазначено, що посвідка на тимчасове проживання не надається у разі, коли іноземець чи особа без громадянства мають військовий квиток, адже ці документи є тотожними. У телефонній розмові Андрій Бурачик розповів, що вчора міграційна служба надала медзакладу довідку, на підставі якої сьогодні добровольцю уклали угоду із сімейним лікарем.
Міграційна служба України в Рівненській області надала нам довідку про те, що іноземець, громадянин іншої держави, який підписав контракт з нашими Збройними силами України, автоматично має право на тимчасове проживання та отримання, в тому числі медичної допомоги. На підставі цієї довідки ми зареєстрували його в медичній системі, що дозволило заключити декларацію з сімейним лікарем, і далі він вже може отримувати медичну допомогу, і оплата буде йти з Національної служби здоров'я України.
Згідно чинного законодавства, військовослужбовці, іноземці, які проходять службу в Збройних силах України і мають контракт, на законних підставах проживають в Україні, і саме контракт і відмітка у військовому квитку – це і є посвідка на тимчасове проживання. Тобто цей документ прирівнюється до посвідки.
Ми переможемо тільки якщо мобілізується вся країна. Я не в тому плані, що всі повинні взяти зброю до рук. Ні. Але мобілізація всієї країни – це кожна людина перестане думати тільки за себе, а почне думати про військо, про людей.
41-річна Олена Лубенська, військовослужбовиця Збройних сил України. До повномасштабної війни жінка із сім'єю жила у Бердянську. Там мала власну сироварню і разом з чоловіком Юрієм 10 років займалась приготуванням сирів на вогні. Нині рідне місто Олени окуповане російськими військами, а дім та сироварня більше не належать сім'ї Лубенських.
Нас це так захопило, що продали квартиру, купили будинок, почали будувати новий підвал, побудували дуже-дуже, ну це такий льох для дозрівання сиру. Це раніше я взагалі не могла про це спокійно говорити. Одразу, отак просто сльози. Зараз я вже це спокійно говорю і просто з посмішкою і зі згадкою про цей крутий досвід.
Сім'я Олени Лубенської виїхала з Бердянська 22 березня 2022 року. Прихисток знайшли спочатку в Луцьку, потім у приятелів на Хмельниччині. У квітні подружжя розпочало волонтерську діяльність. Олена та Юрій розвозили допомогу деокупованими містами Київщини.
Ми побачили, що ці люди нікуди не підуть зі своєї землі, і з цих от, ну там просто руйнування страшні, але вони будуть тут жити. І мені прийшла така ідея, щоб привезти сюди насіння і розсаду. Я повернулася в Хмельницьку область і сказала про це в Інстаграм, що я буду на це збирати гроші. Мені дуже допомогла, там є така дівчина Іванка, вона займається розсадою, і вона привезла нам прям в ящиках безкоштовно. Щось ми в неї докупили буквально за копійки, ми цілий бус розсади повезли по тим селам.
Пізніше сім'я Олени Лубенської переїхала до Львова. Жінка каже, декілька разів з чоловіком намагались повернутись до сироваріння, але у чужому місті їм справа не пішла. Цьогоріч у вересні Олена та Юрій пішли добровольцями у Збройні сили України. Юрій звернувся до військкомату, а Олена спочатку поїхала із медиками-добровольцями на евакуацію поранених.
Коли я просто побувала на евакуації трьохсотих, ну це просто, знаєте, це як я вам казала, да, що зріло, зріло, і воно тільки бух і вибухнуло. І я сказала, я мушу їхати. Вони кажуть, ну додому, що таке? Я кажу, ні, я мушу їхати, іти в військкомат, я хочу в Збройні сили. Я просто повернулася і попросилася в одну з частин до свого чоловіка, пояснила, що він там. Сказала, мені все одно, яка буде посада, тільки не діловодом, я не залишуся в штабі. І все, пішла в ТЦК, пройшла медичну комісію, отримала військовий квиток і почала ходити в частину свою, до якої я прикріплена.
У Олени троє дітей. Старші сини навчаються в університеті, а 10-річну Аврору доглядає бабуся.
Може, я скажу страшні речі, Але я якби готова до того, що мої сини теж стануть на захист своєї країни. Це нормально. Ми живемо, ненормально те, що на нас напали, ненормально те, що окупована наша країна, але нормально, що чоловіки йдуть захищати цю землю.
Зараз Олена Лубенська проходить військові навчання на Рівненщині. Каже, хоче бути медикинею-стрільчинею.
Чоловік мій вже на нашому запорізькому напрямку, це дуже гріє, ну, якби душу, що все ж таки на своїй землі. А я проходжу навчання, військову базову підготовку. Підйом у нас в 6 ранку і до 10 вечора ми повністю зайняті. Я дуже-дуже боюся того, що ми все ж таки не переможемо, і дуже боюся, що Україна втратить свою незалежність. І це я зараз говорю не тільки про Російську Федерацію. Взагалі, я більше за все боюся, що через 3, 4, 5 років, як ви кажете, що мої діти не будуть жити в країні, а вони будуть змушені хлопці взяти зброю до рук, а Аврора <clears throat> їхати і просто блукати світом.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Чоловік, який у День захисників України облив фарбою меморіальну дошку, встановлену на будівлі колишньої в'язниці НКВС за адресою Соборна, 16А, вирішив пояснити журналістам, навіщо це зробив. Колишній пожежник, а нині пенсіонер Віктор Юзвюк каже, його обурює, що у приміщенні, де раніше катували людей, зараз працюють розважальні заклади.
Це нічого не допомагало, ні петиції, ні протести. Навіть на протести навіть виходив тодішній мер, виходили навіть вояки УПА, що тоді були живі. Вони протестували. Що це дало? Ну нічого не дало. Як ще достукатись до людей? Я зробив так, як вважаю за потрібне. Ну, бачу, що мені принаймні резонанс є. Ну, червона фарба, що вона може символізувати? Це пролита кров. Тут не прості українці замордовані були насмерть.
Встановлення меморіальної дошки на колишньому приміщенні тюрми НКВС ініціювала, зокрема, і Рівненська організація просвіти.
Там були люди, в основному багато дуже мирного населення, патріоти, українці, політичні в'язні. Але вони ставили собі за одну ціль, за те, щоб розмовляти українською мовою, щоб знали ми всі звичаї і обряди нашого народу, щоб в нас справді була українська культура, література. От за це люди стояли, за це люди були ворогами схоплені і кинуті у ті тюрми, і там вони загинули, і там на території ми знаємо, що їх і ховали просто у братських могилах.
Катерина Сичик каже, поділяє думку, що у колишній тюрмі не повинні працювати розважальні заклади, але метод протесту, обраний Віктором Юзвюком, не схвалює.
Як ми до чогось не відносилися, Але обливати фарбами, руйнувати те, що поставлено тим людям, які загинули, яких замучили, яких замордували, саме у тому приміщенні колишньої в'язниці, прояв вандалізму, з моєї точки зору. Я вважаю, що правоохоронці повинні дати належну, скажімо, десь оцінку цьому факту.
Поліцейський вчинок Віктора Юзвюка кваліфікували як хуліганство. Віктор Юзвюк каже, від багатьох людей чув про нерозуміння такого методу протесту, але вчинити інакше не міг.
Пропонували, до речі, мені звернутися до психі... Ну, може, в мене не все добре з головою. Де. Я погоджуюсь. У мене психологічний стан гірший, ніж у тих людей, які зможуть сюди зайти з дітьми. Кажу, тут мене бере мороз по шкірі. Я уявляю, що тут відбувалося, як зайти туди самому із сім'єю, відсвяткувати дні народження, корпоративи, вживати там алкоголь. Якщо це нормально, ну, зайти туди комусь, а мені ненормально, то я, мабуть, ненормальний.
Під час розслідування інциденту Віктор Юзвюк, за його словами, з власної ініціативи пройшов поліграф. Зараз він перебуває на волі. Йому обрали запобіжний захід, особисте зобов'язання не виїжджати за межі Рівного. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Дмитро Сидор. Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.